Відеозвіт по готовому каркасу сходів. Значить, у нас ось ця менша деталь, тут ще хлопці ножки відріжуть. Ось ця менша деталь, прикрутимо її до піддону. Вона упакуємо пупиркою. Вона поїде на такому меншому піддоні. Також на ньому будуть ось таких три пластини монтажних. І там фарби залишилось десь літр. Також її примотаємо. Вона поїде. Ось ця у нас більша деталь. Вона поїде на більшому поддоні. Також обмотаємо пупиркою, прив'яжемо її до поддону. Я думаю, що її так на пошті будуть грузити і розвантажувати. Ось так виглядають у нас. Виглядає верхнє кріплення. З тої сторони покажу. Тут пази під гвинти. Ось тут також у нас замковка, пази під гвинти. Ось так виглядає каркас, весь пофарбований, погрунтований. Знизу ось монтажна пластина така приварена. Тобто, коли ви виставите ось цей каркас, закріпите його, оця частина в підлогу, оті частини в стіни. Потім зверху поставите просто цей, він ось цією пластиною впреться, виходить отам в трубу, ось там. Ось. Буде простіше його виставляти, щоб його не тримати. Тобто ви його підняли, поставили, він пластиною вперся, обварили і потім її відрізали. І все. Ось такий він ось рівненький. Все. Упаковуємо зараз, готуємо до відправки.